Добрий день, ми з Patriots Protection представляємо тактичні кросівки Vaneda. Легкі, зроблені зі спеціальної тканини, що забезпечує циркуляцію повітря і мають антибактеріальний ефект. Сезон весна, літо, осінь до 38 градусів Цельсію. Колір койот та хакі. Вага 375 грамів. Натуральна і водонепропускна дихаюча шкіра нубук. Повітрянепропускний текстиль та дуже міцна CORDURA Поліамід 6.6. Підкладка дихаюча, перфорована. Подвійний п'ятка і носок, а також три бокові опори. Мають високу амортизацію завдяки щільності спеціального матеріалу. Проміжна подошва поліуретанового покриття має особливий дизайн з високою боковиною, захищає стопу під час тривалих навантажень. Конструкція підошви NUBES I-RUBBER забезпечує ефективний захист п'ятки та носкової частини від зовнішніх сприянь, в тому числі проколів, а також забезпечує максимальну продуктивність руху в умовах бездоріжжя. Дбаємо про наших захисників разом. Слава Україні!